Малиновим деревом називають високорослу штамбову великоплідну малину, що росте у вигляді чагарнику і сформовану у формі дерева. Але не з кожного куща малини може вийти малинове дерево. Для його формування потрібна саме штамбова малина з товстими гілками, короткими міжвузлями і здатністю утворювати багато бічних пагонів, з яких і формується крона дерева. Гілки у малинового дерева дуже міцні, потовщені. При плодоносінні в штамбові кущі залишають не більше 10 плодоносних пагонів. Приваблива для збору врожаю і догляду висота малинового дерева. Як правило, вона становить не більше 2 метрів. Саме поняття малинового дерева з'явилося в 90-х роках минулого століття, після створення товстостеблових кущів з короткими міжвузлями, які не потребують ні в підвісці до шпалер, ні в опорах. Їх потужні гілки можуть спокійно витримати будь-який, навіть найвищий урожай великих солодких ягід. Деякі садівники вважають, що штамбовий кущ може сам по собі рости в формі дерева. Але це не так. Його постійно потрібно формувати за допомогою спеціальної обрізки. Багато хто не знає, як це правильно зробити, і взагалі не чули про особливості вирощування штамбової малини. Тому сьогодні темою нашої розмови буде малинове дерево, або штамбова малина, його посадка і правильний догляд. Перші сорти малинового дерева отримав відомий український селекціонер, професор В.В. Кичина, який відкрив ген великоплідності і створив нові сорти великоплідної товстостеблової малини з короткими міжвузлями, які не потребували підв'язки до опор. Саме цей вид вчений використовував для виведення малинового дерева в Українському інституті садівництва і плодівництва на початку 90-х років минулого століття. Першим був знаменитий сорт штамбової малини Таруса, який і став прабатьком всіх інших сортів малинового дерева. Доросле малинове дерево являє собою високорослий кущ, зростання якого зазвичай обмежують на висоті 1 метр 60 сантиметрів. Він складається з 80 товстих пагонів, які не потребують підв'язки до опор і здатних витримати будь-який урожай величезних стиглих ягід. Через коротких междоузли гілки ніколи не лягають на землю, а лише згинаються під вагою плодів. Листя у малинового дерева смарагдово-зелені, великі, щільні, красивої різьбленої форми. Ягоди конічні, дуже великі, масою до 60 грамів, темно-малинові або темно-червоні, в залежності від сорту. М'якоть яскраво-малинова, дуже соковита і солодка, з яскраво вираженим медово-малиновим ароматом. Ягоди пружні і відрізняються підвищеною лежкістю і прекрасною транспортабельністю. Стиглі плоди можуть триматися на пагонах до 7 днів, не обсипаючись. Це дуже важлива якість дозволяє вирощувати штамбову малину в промислових масштабах.
Відсутність опор також служить величезною перевагою, так як значно спрощує технологію вирощування. Коренева система у малинового дерева досить глибока, більш щільна, ніж у звичайної садової малини, і не розповзається по ділянці, а йде вниз на глибину до 60 см. Це робить її невразливою при сильних морозах. Основні сорти малинового дерева плодоносять на торішніх пагонах. Хоча деякі вчені робили спроби створити ремонтантні сорти малинового дерева. Наприклад, відомий селекціонер, доктор наук, академік Вей Казаков вивів ремонтантний сорт малинового дерева Євразія. Але приносити урожай на однорічних пагонах він може тільки на півдні України. Або може рости як звичайна літня малина, даючи ягоди на другий рік. Малинове дерево має підвищену морозостійкість і здатне витримувати зимові холоди до мінус 45 градусів. До того ж доглядати за ним досить просто. А врожаї смачної, солодкої малини з одного штамбового куща майже втричі перевищують найурожайніші сорти літньої малини. Ще одна перевага штамбової малини – вона практично не уражається шкідниками і хворобами. Товсті, здеревілі пагони і досить грубі листя шкідливим комахам не по зубах. Тому величезні ягоди штамбової малини практично завжди сухі і чисті, без гусениць та інших комах. А значить, хімічних препаратів для їх обробки не потрібно. Час посадки. Найкраще садити малинове дерево в кінці квітня-початку травня. Це дозволить вам отримати перший повноцінний урожай вже на наступне літо. Вибір місця для посадки. Малиновому дереву для швидкого росту і розвитку потрібно постійне сонячне освітлення протягом усього світлового дня. Тому місце під плантацію вибирайте на самому сонячному ділянці вашого саду. Бажано, щоб воно знаходилося на невеликій височині. Малинове дерево не терпить близького залягання ґрунтових вод і застою талих і дощових вод. Тому якщо ваша ділянка знаходиться в низині, спорудити під кожну рослину окремий пагорб або зробіть високу грядку висотою 60 і шириною 70 см. При виборі місця передбачте захист молодих рослин від протягів і холодного вітру. Ґрунт. Оскільки малинове дерево рослина дуже потужне, йому необхідно рясне харчування. Культура дуже чуйна на органіку, калійні добрива та мікроелементи. Їй потрібна легка, родюча, багата органікою нейтральна земля. На кислих ґрунтах малинове дерево рости не буде. На такій землі попередньо потрібно провести нейтралізацію кислотності за допомогою доломітового борошна з розрахунку 2 кг на 5 квадратних метрів ділянки. Посадка. Посадочні ями для штамбової малини копайте глибиною 40-45 см і діаметром 35-40 см.
Оскільки малинові дерева досить розлогі, відстані між ямами має становити 1 метр 20 см, 1 метр 50 см. Між рядами залишайте не менше 2 метрів. Посадочні ями заповнюйте спеціально приготовленою ґрунтовою сумішшю, складеною з листової землі, перепрілого гною, річкового піску і верхнього родючого шару в співвідношенні 2 до 2 до 1 до 1. Додатково внесіть в кожну яму половину відра деревної золи, 2 столові ложки подвійного суперфосфату, 1,5 столової ложки сірчано-кислого калію і стакан доломітового борошна, якщо ґрунт кислий. Після посадки проведіть рясний полив всіх рослин теплою водою, з розрахунку 2 лійки під кожен саджанець, і замульчируйте землю під кущами соломою шаром 5-6 см. Подальший догляд буде полягати в наступному. Полив. Потреба у воді у малинового дерева значно більше, ніж у звичайної літньої малини. Навесні кущі отримують вологу від талої води. Але про додаткові поливах теж забувати не потрібно. Якщо погода стоїть спекотна і сонячна, поливайте рослини щотижня, по 2 лійки під кожен кущ. Другий пік потреби у волозі настає влітку, коли починається дозрівання врожаю ягід. У цей час поливайте свої рослини двічі на тиждень, по 2 лійки під кожне. Після кожного поливу добре рихлите землю під кущами, щоб там не утворювалася ґрунтова кірка, яка буде перешкоджати доступу кисню до коріння. А це дуже сильно сповільнить зростання і дозрівання плодів. Щоб земля не пересихала і під кущами не росли бур'яни, відразу після розпушування проводите мульчування всього малиннику соломою або тирсою шаром 5-6 см. Добриво. Штамбової малині дуже потрібні постійні підгодівлі, щоб виростити високий урожай. Навесні, відразу після сходу снігу, дайте вашим малиновим деревам розчин карбаміду, 2 столові ложки на відро води під кожне. З кінця травня до середини червня з інтервалом в 2 тижні давайте вашим кущах штамбової малини підгодівлі гнойовою рідиною в концентрації 1 до 10, з розрахунку 10 літрів під кожну рослину. Підгодовуйте не по сухій землі, а після хорошого поливу, особливо в перші 2 роки, інакше ризикуєте спалити коріння молодих рослин. Восени, в кінці вересня, підгодуйте свої малинові дерева якимось готовим мінеральним комплексом для осіннього підживлення плодових і ягідних культур в дозуванні, зазначеної на пакеті. Формування. При вирощуванні малинового дерева дворічні отплодоносивши пагони обріжте біля основи, а верхівки молодих, однорічних гілок прищипнете. В результаті ви отримаєте розлогий, щільний кущ. Кількість бічних пагонів при цьому на кожному кущі має становити 9-10 штук. При такому формуванні кущик дійсно стає схожим на дерево. Підготовка до зими.
Малинове дерево, або штамбова малина, дуже морозостійко, тому вкривайте його на зиму тільки в перші 2-3 роки. Для цього засипте пристовбурні круги сухим листям шаром 45-50 см. Тепер, коли ви знаєте, що таке малинове дерево, і ми пояснили вам, як правильно здійснюється його посадка і догляд, хочемо представити вам найпопулярніший сорт цього виду. Глен МПЛ всесвітньо відомий, найпопулярніший сорт малинового дерева. Прекрасно росте в північних регіонах України. Ягоди приголомшливого солодкого смаку з дуже сильним малиновим ароматом, масою до 10 грамів. Урожайність дуже висока. Морозостійкість до мінус 43 градусів. Не хворіє і не пошкоджується шкідниками. Дуже рекомендуємо вам посадити малинові дерева на своїй ділянці і оцінити всі достоєнства цього дуже перспективного виду садової малини.